Одинадцята година на площі Народній зібралися депутати облради продовжити позачергову сесію, в якій два дні тому оголосили технічну перерву через повідомлення про замінування. Однак всередину їх не впустили. Правоохоронці знову очепили територію і шукали вибухівку. Втретє за останні два тижні. Речниця Нацполіції області Ганна Дан сказала, про замінування до них звернулися о першій ночі, але обстежити будівлю не могли, бо не було ключів від кабінетів. Тому роботи почали вранці. Депутати ж вирішують провести збори в ректораті УжНУ. Там обговорювали засідання п'ятнадцятого листопада, де мали обрати нового голову облради замість представника «Слуг народу» Олексія Петрова. Єдиним кандидатом був Володимир Чубірко від «Рідного Закарпаття». Нині мало відбутися голосування, однак напередодні виконувач повноважень очільника облради Василь Іванчо підписав розпорядження провести друге пленарне засідання двадцять п'ятого листопада. Каже, згідно з регламентом не можна було оголошувати перерву в попередньому зібранні більше, ніж на півгодини. На пропозицію депутатів зібратися швидше, ніж двадцять п'ятого листопада, він відмовив. Тому почали збирати підписи провести ще одне позачергове засідання і відсторонити Іванча з посади заступника голови облради.
Ми не закінчили позачергову сесію, тому що на момент засідання лічильної комісії будівля була замінована і була пропозиція провести перерву. Іванчо це сприйняв як те, що закінчилось перше пленарне засідання, він це трактує так. Ми це бачимо по-іншому, що ми ще його не закінчили. Прийняли рішення написати ще дві вимоги і звернутися в апарат при обласної ради про те, щоб унеможливити подальше перенесення сесії. Поки ми не звільнимо Іванча, ми дійшли до висновку, що ця криза не закінчиться. А ми просимо це зробити вісімнадцятого числа. Звичайно, ми підрозуміваємо, що цей термін є умовним. Чекаємо того, коли все-таки обласна рада все-таки підпише цей документ.
Про те, що його, як і Олексія Петрова, хочуть звільнити з посади, Василь Іванчо каже, за посаду не тримається. Однак позачергову сесію вісімнадцятого листопада, на якій це хочуть зробити, вважає незаконною.
Депутати, ніяка кількість депутатів не, не можуть встановити дату. Згідно регламенту Закарпатської обласної ради, після надходження такої пропозиції є п'ять робочих днів у тої особи, яка це повноважна робити, для е, призначення, для розгляду цього питання. Дату встановлювати е, згідно регламенту Закарпатської обласної ради може та особа, яка е, скликає, виносить розпорядження з даного питання.
Головуючий новий, якого обрали, не може це У Закарпатській облраді вже місяць триває політична криза, вважає політолог Михайло Шелемба.
Не може цього робити.
Створилася така взаємна недовіра. В ситуації, власне, втручається вже і Офіс президента, запустив процедуру зняття голови Закарпатської обласної державної адміністрації, але він її не завершив. Для цього повинен відбутися указ президента.
Зараз дуже важливо, щоб вирішили всі ці конфлікти в представницькій гілці, гілці влади, да, що стосується обласної ради, і щоб Офіс президента вже вирішив питання щодо голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Немає конструктивної розмови між двома фракціями. Це є «Рідне Закарпаття» і це «Слуга народу». Не можуть вирішити, чи вони спільно створять більшість, чи вони е, підуть в конфронтацію.
На час виходу матеріалу в ефір речниця поліції повідомила, будівлю облради ще обстежують. Аби зібратися вісімнадцятого листопада депутатам, каже Володимир Чубірко, треба потрапити до будівлі і завірити підписані вимоги. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.